Купатися дозволено. Дев'ять столичних пляжів нині у задовільному стані і вже чекають на відпочиваючих, запевняють у комунальному підприємстві «Плесо». Цьогоріч запроваджено кілька нововведень. Зокрема, окрім традиційних рятівників, про безпеку відпочиваючих дбатиме так званий пляжний патруль. Його ще наділили функцією інформування.
Мы предложили концепцию на э, того самого пляжного патруля, который, по сути, будет выполнять функции и контроля, э, контроля за, за правилами э, безопасности на водных объектах, и контроля за правилами благоустройства города Киева, выполнять точно так же функцию э, гражданского патруля, общественного контроля на пляжах. К этим молодым людям можно будет всегда обратиться за помощью, получить контактные данные э, администрации пляжа э, и рассчитывать на то, что эти молодые люди помогут.
Через брак фінансування більшість столичних пляжів були у край плачевному стані, та нині більшість із них обладнали новими туалетами та навіть душовими кабінами. Справжнє ноу-хау – прибирання зон відпочинку за допомогою приватних клінінгових компаній. Вони доглядатимуть центральний пляж на Трухановому острові, пляжі Золотий і передмісна Слобідка на Венеціанському острові. За послуги підрядники отримують двісті двадцять тисяч гривень.
Речь идет о том, что бюджет не тратит на это дополнительные деньги. Мы э, смогли оптимизировать работу нашего предприятия и договорились с подрядчиком, что э, те деньги, которые сегодня мы тратим на коммунальных работников, будут выплачены э, частной структуре. Мы предполагаем, что помимо механической чистки будет э, машинная чистка, э, будет покос травы, а, ну, будет э, уборка, уборка, собственно говоря, мусора. Вывоз мусора пока что остается на нас, дератизация, акарицидные, акарицидные мероприятия э, пока что остаются на нас.
У підприємстві звітують, цьогоріч на службу забезпечення відпочинку було виділено вісім мільйонів гривень, на спеціалізовану аварійно-рятівну службу – сім мільйонів. Півтора мільйони гривень вже освоєно на підготовку пляжного сезону. Попри заявлену добру роботу, киянам поки заборонено купатися на пляжах Озер, Тельбін та Радужне. Нині вони закриті. Аби зрозуміти, на якому пляжі дозволено купатися, у підприємстві рекомендують орієнтуватися на спеціальні маркери і позначки. Софія Зарудна, Андрій Пішта, ай ен ті ві.